Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. По новинах. Бачите, ось підключив телека, настроїв, налаштував, все, але ж навіть не знаю, чи радуватися мені, чи навпаки. Ну, мало того, що матриця коцнута от зверху, ота полоска, бачите? Так іще і само изображение, сама картинка от жорстко, жорстко дребезжить. От, зауважте, видно, да? Тобто оці ось полоски і, ну, дергається сильно. Тобто, особливо довго не посмотриш його, не посмотриш, не подивишся. От. Особливо з моїм зрением. От, бачите? То есть, вроде и показує. Звук класний. От що класно, так це звук. <laughs> Звук тут супер, конечно. От. А зображення, ну от, вот так вот. Вот как-то так. Как-то так. Ну, да. Зато безкоштовно, зато нагадаю тим, хто не дивився моє відео попереднє, де я розказував, звідки я його взяв. Знайшов на шпермюлі, тобто люди викинули, поляк викинув, бо дитина чимось, каже, кинула. І чи м'ячом, чи чим. І, коротше, отак от побилася матриця жорстко. Вот. Поки я його доставив додому, теж ціле приключення було, там машину знайшов, ну, помогли, спасибо. Ще переспросив у хазяїна, у поляка, чи робочий він, чи ні, щоб зря не тащити таку громілу. Да? Ну, якби тут як-ніяк 54 діагональ. Ну, от, бачите, не знаю. Передає воно, наскільки зображення чи не передає. Ну, то есть телек доволі не маленький. І, ну, давай же його включать, давай подключать. Включили, поки пульт нашов, поки шнур нашов, потому що, ну, був сам телевізор, більше нічого не було. Вот. Менюшка вся на польском, то есть, ну, с трудом понятно. Сейчас в который раз все-таки удалось мені його налаштувати, включити, наладить, підключити до Wi-Fi. Вот. І, ну, ви ж бачите, яка історія. Все працює, все працює, але ж дивитися довго не подивишся. От якось так, друзі, якось так. Ну, правда, от в Україні такого от хрен ти знайдеш на вулиці, на шпермюлі, щоб його хтось, ну, викинув, да, у нас таке не викидають. Вот, как-то так. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви про це все думаєте, коментарі, діліться відео з друзями. А з вами був я, Олексій. Всім чус!
Mal gründlich deine Augen untersuchen, Bennings. Archer ist ein Mensch.